В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, всіх вас, дорогі браті і сестри, щиро сердечно вітаю з Воскресним днем. Сьогодні за Божественною літургією ми чули святе Євангеліє, яке читалося від апостола Євангеліста Луки, розказується притча. Дехто говорить, що це притча, в основному всі кажуть, а деякі є толкування цього святого відривка з Євангелія, що це був настоящий випадок, тому що в притчі обично ніколи не називається ім'я. А тут ми чуємо ім'я бідного чоловіка. Написано у Євангелії сьогоднішній притчі, що жив чоловік багатий, заможний, одівався в дорогу дуже одежу, порфір і вісон, на кожний день веселився, банкетував, і біля його дому, біля його воріт лежав бідний Лазар, який його тіло було покрито струпами, тобто гнойними ранами. І собаки приходили і облизували ці струпи, цим самим облегшували його страдання. І коли помер Лазар, він був взятий ангелами, написано, у лоно Авраама. Пізніше помер багач. І коли багач перебував у муках, в страданнях, в вогнищі, він підняв свої очі і побачив праотця Авраама і бідного Лазаря. І говорить: Отче Аврааме, пішли Лазаря, що він омочив свої пальці у воду і таким чином облегшив мені моє страдання, мою жагу. І Авраам відповідає, що ти вже достойно получив на землі. Тут ти мучишся. А бідний Лазар жив бідно і убого, важко. І сьогодні він отримує воздаяння за свою хворобу, за своє терпіння. І між вами і нами велика пропасть, що ви не можете перейти ні з мук в рай, ні з рая в муки. І тоді багач просить і каже: Отче Аврааме, пішли Лазаря в мій дім, мого батька, тому що в мене ще є п'ять братів, щоб вони не попали сюди, щоб вони образумилися. І Авраам відповідає: вони мають Мойсея і пророків.
І багач відповідає, якщо вони не повірять, пошли їм хтось, якщо з мертвих хтось воскресне прийде до них, тоді вони повірять. І Авраам відповідає, якщо вони Мойсея, пророків, не почули, не послухали і не повірили, то навіть як хтось з мертвих воскресне, вони не повірять. Сьогодні, браті і сестри, розказується про багатство і бідність. Це дві рівні дари Господні, які можна використати для спасіння своєї душі. Багач не тому погиб і попав в муки, що він був багатий. Чому згадується Авраам? Тому що він дуже був багатий чоловік, заможний чоловік. Коли ви почитаєте в Біблії, описується, скільки він мав тисяч пар, волів, ослів, різних тварин. Він був дуже заможний чоловік. Але він був гостеприємним. Він свої блага використовував для того, щоб ще ближньому поділитися. І бідний спасся не тому попав в лоно Авраама, тому що він був бідний і хворий, і немощний. Ні, браті і сестри. А тому, що він лежав біля воріт багача, який чув, як люди веселилися, їли, що він хотів, написано, крихітки хліба з-під столу з'їсти, ну і цього йому не давали. А спасся він, браття, сестри, тим, що він не осуждав, не укоряв багача, а він терпеливо переносив свій стан. І тут рівні дари, браті і сестри Божі, що багач мав все, але він не мав милосердя. Він міг угодити Богу, він міг покликати лікаря. Люди проходили мимо, всі, багато людей йшло до двору багача. Но ніхто не бачив страждання цього чоловіка. Собачки тільки приходили і облизували ці рани. Нікому до нього не було справи. І він не казав: Господи, чому це мені? За що це мені? Хіба я самий грішний, що я так мучуюсь, а от ці вони п'ють, їдять. Вісон і порфіра – це самі тонка одежа з льону, вона дуже дорога. Що він обміняв кожний день одежу.
А бідному він не міг нічого дати. Столів викидали, може, і тваринам останки з того, що вони не з'їдали. Але бідному ніхто не дав. Це вчить, браті і сестри, нам в нашому житті, що як і багатство, і бідність можуть послужити для страдань і вічних мук. Якщо ми будемо мати те, що ми, Господь нам дав ці дари багатства, тому що ми нічого не принесли. Ми користуємося тим, що Бог нам дав. Але якщо ми будемо вміти ділитися, використовувати для ближнього, тоді це послужить нам во благо, для спасіння. І якщо наша бідність, ми будемо ходити і розказувати, які ми нещасні, які ми бідні, а він такий не сякий, а той має, а я не маю, а чого він має, а я не маю. Ця бідність нам не послужить в радість і спасіння нашої душі. А от Лазар, ім'я йому дається. Чому? Тому що це Боже благословіння. Ми чуємо з Біблії, якщо декілька разів Господь каже Мойсей, Мойсей, Авраам, Авраам, що декілька разів повторяє ім'я, це означає, що він має благовіння Боже до себе. А от багач не називається іменем, тому що благовіння Божого він не обрів Бога, хоча Господь його обдарував всім. Но він возгордився, він став самонадіяним. І сьогодні, браті і сестри, часто сектанти, які приходять і тероризують нас, і пишуть нам навіть на сторінку і кажуть, що ви там поклоняєтеся трупам, що ви цілуєте трупи, це ж мумії, вони там померли, на що ви їх почитаєте, на що ви їх молитеся? Подивіться, грішник, багач, і він каже до Авраама, пошли в мій дім, тому що у мене п'ять братів. Грішник з неба ходатайствує, просить за своїх родичів. А що таке святі, які перебувають у лоні Божому царстві? Вони мають благовоління. І вони моляться за нас, що ми обрели в Бога благодать. Ми пізнали Бога, ми мали віру. Ми йшли по заповідям Божим. Ми молилися, сповідалися, причащалися. І коли нам трудно, щоб вони нам допомогли. Що навіть грішник з того світу просить за своїх родичів. От вам і відповідь. Кажуть, що ви молитеся святим? Тому що Бог їх прославив. Не ми їх прославили, ми їх тільки почитаємо і молимося, тому що Бог їх прославив, і ми їх почитаємо. І ви чуєте, часто люди кажуть, о, я не повірю, я не буду мати віри, якщо це не станеться так, і оце відбудеться, ну шукають чуда. Що відповідає сьогодні Авраам всім тим, як можна їх назвати, любопитних або черствих, які кажуть, що станеться в чудо, я повірю, не повірять. Авраам відповідає, якщо вони Мойсея, що таке Мойсея? П'ятикнижжя, це Біблія. Якщо вони читали і не повірили, пророки, ті, які говорили про пришествие Ісуса Христа, і вони не мають віри, то як навіть хтось з мертвих воскресне, вони не повірять, вони не зміняться. І не стараються таким людям доказати щось. Якщо, каже, Господь не призове, ніхто не прийде. Ми тільки можемо просити, що Господи, просвіти, Господи, спаси, Господи, настав. Якщо ми бачимо черствих своїх рідних, близьких, самих дорогих, і стіна буває, як граніт, ми тільки можемо взивати до Бога. Багато є таких прикладів життя нашого приходу, з, з того, що я тут священник, і люди, які не були віруючі, рідні, діти, внуки, а за них плакали, за них ходили, за них постили, за них давали милостиню, на службі стояли. Приходить час, і вони приходять в храм. І вони моляться, і вони сповідаються, тому що їх користі ніякої не принесе їх просити, а за них треба просити. Їм потрібно сказати так, легенько, без злоби. Не треба там обзивати чи ще. Сказати, що це гріх, що це неправильно, що за це може бути кара Божа. Життя тобі дано від Бога, дитино. І ти повинен пізнати Богу. І ті гріхи, яких ти маєш пристрастя, вони тебе погублять. От, браті і сестри, воздаяння всім тим, хто важко живе, хворіє дуже важко. Не нарікайте на хрест, не нарікайте на своє життя. Якщо ви хочете мати воздаяння на небі, там, де не буде ні плач, ні скрежет зубів, а там, де буде безконечна радість. І дай Бог нам сьогодні, браті і сестри, якщо Бог нам послав якісь багатства, статки, щоб ми замітили, щоб ми побачили, що ми маємо таку можливість послужити ближньому і цим самим угодити Богу. Якщо Бог нам попустив і хвороби, і бідність, це значить, ми можемо також використати для спасіння своєї душі, безропотно, без нарікань. І нехай життя цих двох людей навчить нас, що не можна тими статками собі приписувати і веселитися, і упиватися, і жити бездарно, Їх треба використовувати во славу Божу. І наша бідність, яка часто є у людей, не нарікайте, не унивайте, не ропщіть. І нехай ці дві статки, яких є у людей на землі, що вони послужили їм для спасіння безсмертних вічних душ. І пам'ятайте, що святі угодники Божі, Бог їх прославив, з неба ходатайство вони за нас. І чудеса, які часто люди шукають, це самообман, це самооправдання. Скільки чудес є на землі і скільки людей стоїть тут в храмі сьогодні і взагалі. От сьогодні стоїть дитина, якої мама шукала півроку на сході. Півроку не було. Через півроку, вчора чи позавчора привели, мама приводить її в храм дитину. В підвалах не йшли. Хіба це не чудо? Живу дитину невредиму знайшла мама через півроку. І привела зразу в храм подякувати Богу. Оце, браті і сестри, вміти всякі дні свого життя поблагодарити Бога. Якщо ми будемо благодарити Бога, це означає, що ми маємо зв'язок з Богом. Якщо ми будемо мати зв'язок з Богом, Господь дасть велику свою поміч і защиту тоді, коли ми навіть не чекаємо. Поможи нам всім, Господь. Спасибо, Господи.